Так, тоді я предлагаю зараз в цій помісити дронов, батарейок насобирати. Бо без цієї хуйні ніяк ходити вообще.
Угу.
Так, а який я хочу? Такий, наверное, чи такий все-таки? Ну давайте такий візьмемо. Де він?
Ну, блюхи це там, де оливки, по-моєму.
Да-да-да.
Угу.
Просто со старта місим дронов, потом идем за оливками и сразу на выход.
Ну, бач, тут ще погано, що у нас зараз пуль мало, ми зараз постріляємо по дронам, а потім по патрони де брати.
А, в натуре по 100. Ну, если снапу дадут, то заебись.
Я предложу спочатку полутати оливки. Да, якщо снапу, то да. У мене не снапа.
Да, снапа! Хо-хо!
Ну тоді клацай дронов. У тебе дуже багато.
Да, я клацаю дронов.
Кстати, от оливкове поле прям під нами. І ми зайшли з начала матча ще.
Найс.
Я сразу тоді побіг до оливок, якщо що, тобі потім лимони скину, да?
Та пішли вместе, хули? Не, не будем разделяться. Нахуй надо.
Ну я просто вже побіг, я не лутаюсь.
Я йду, я понял. Я бачу.
Угу.
Ти ж рядом. Бачно, ARC Raiders по переглядам, конечно, не популярно. Це, конечно, удручає.
В плані чого не популярна стріма чи.
Ну, на стрімах, да. Ну, або ж із-за того, що вона зараз тільки вийшла і всю аудиторію забирає топ, які її стрімлять. Ще може із-за цього.
Оце от оливкове дерево, дивись, Руслан, оце от.
Оце велике?
Ось де я, біля якого я стою.
Тебе?
Ні, це там в городі стріляються. Що, підемо?
Да, го.
Давай попробуємо, давай попробуємо, пофіг.
Давай, давай. Тільки дивись там дрони, дивись, де дрони детектять.
Все одно нам безплатно. Угу.
От вони збили, якраз дрон упав. Тіп на мені! Пробив! На мені! Як ви його пропустили?
Угу.
Це пізда. Два. І один слева. Один отам. Я пінганув на другого.
Я доб'ю сразу.
Так, мене піднімають монітор.
Угу. Дивлюсь, дивлюсь.
Він прям туди отбіг. Бля, чи я всегда?
Вже я дивлюсь.
Ти вже лутаєшся, да?
Да.
Це піздець. От я їбать, самий крайній, нахуй, всегда. Це піздець. Ви пробігли, їбать, а на мене тип виходить, вбиває. Ну якого хуя? Там щось мені осталось?
А не понять.
Після нього вряд ли, да?
Ну, я бинти не забирав і шприці не забирав.
Так, ще питання, чи третій буде?
В плані.
Ну, в плані тип.
А, не знаю. А можеш мені, Руслан, пульок 10 дати на снайперку? Я снайперку з них підібрав, щоб в мене теж було.
Як там розділять?
Через Alt. В інвентарі спочатку потасуй, щоб 10 було, і дропни 10 потім. Тебе чел, кстати, вилічив.
Я всі скинув. Дай мені остаток.
Давай, щас я тобі. Я тобі віддав.
Угу.
Так, олівки, олівки, олівки. Я по олівки прийшов сюди.
А я по батарейке. Да, кстати, не забудеш мені лимони з персиками скинуть.
Угу. Я поки не лутав. Тупо нічого нема, голо. Бред. От як це робити мене?
Може, вони залутали.
Ого, мені дуже сильно дали.
Хто?
Он чел, он.
Це той чел, походу, остався, що?
Ні, там двоє, там двоє. Даже більше, ніж двоє.
На мені прям. Кнок.
Я лічусь поки. Мене нокнули. One on me. Надо мною стоїть. He is healing.
Ніхуя не видно.
Його кракнули, нокнули, і він його нокнув.
Він убив.
А можеш мене підняти, я в траві? Мене вроді ніхто не дивиться, я в канаві лежу.
Дякую.
Підняв нахуй, провіряй.
Я ресну, якщо що, щас.
Ебать, наш тип хорошо играє.
Да.
Я в ахуї. У мене нема хіла.
Угу. Все, їх убили, всіх убили. Пробуй їх лутать, може, у них хіл є, бо в мене теж нема хіла.
Надо хіл. Да-да-да, надо хіл, пизда. А де трупчики наверху були?
Наверху не знаю.
Ну, пиздец. Ні одного трупа не знайшов, це пиздец.
Bro, do you have some heal? Because I don't.
Дав щось?
Ні, нічого не дав. Він типа тут добив нокнутого, він його лутає. Нічого тут немає. Ну, слухай, файти такі хороші, що і можна попробувати вийти, ні?
Та надо виходить, в мене хп нема. У мене я на одну тичку.
Да.
Де виход? Отут же ж десь біля нас.
Да, десь там. Слухай, два файта виграли.
Я опять ніхуя я не залутав, це пиздец.
Ну, я тільки пушки з них підібрав, у них пушки були прокачані. Мен теж.
190 метрів побігли, бо там заді нас сфайтили.
Угу.
Привіт, Олексій. Ну, мене любий дрон уїбе. Це пиздец.
Акуратно просто дуже пробуй.
Типи там справа.
Угу.
Ну да, цей тип непогано затягнув, їба, він пофармив жорстко.
Да. Сніча надо вбити.
Угу. Убив. Постой, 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 постой. Я тебе захилю. Отак можу зробити тобі.
Найс. Хоть так. Так, надо якісь кущі.
Що я визиваю і ховаюсь, да?
Да.
Прикинь, у цих типов, яких ми останніх убили, у них були пушки третього уровня прокачані, і на всіх пушках по три обвеса. Я з них пушки собі стрельнув.
Нормас. Щоб ти понімав уровень мого залута, 7 тисяч в портфелі. Це пиздец.
У мене 19.
Зато все розфайтив, їбать, що тільки можна. І перегруз, їбать, пізда, надо срочно щось прокачать.
Да. <laughs> Я дивився про перегруз, він там дуже далеко вкачується, до нього дуже довго качається, таке як.
Треш. Но зато я 4 пушки собрав.
О, хайп, хайп.
Похуй, що без обвесов, но пушка есть пушка.
Ви спригнули?
Да.
Ну, чел нормально затащив, прям дуже хорошо.
Та пиздец. Учитывая, скільки раз його крякнули, їбать, він успівав відхилитися. А хіл тут, блядь, дуже довгий.
Ну, він їх розмотав хорошо, це факт.
Хоч опита дали.
Це щось таке, як наче й не дали, не пойму. <laughs>
Десятку.
Всім.
Так, що він не ліває?
Ну, якщо він не ліває, я постався з ним, він нормально.
Та, конечно, <laughs> я тоже, я ще й питаю.
<laughs> Сейчас, подожди, мені дзвонять.
Угу. А що це він вийшов, чи що він лівнув? І остався в паті? Ніхера не пойму.
Ні, він не вийшов, він інвентар розгружав.
Да, я вже побачив, да. А ще бачив, щось на 15 левелі якийсь trials відкриється.
То я дивився у Рекрента, типа як ranked, просто тобі дають петиси, ти щось там лутаєш і потім отримуєш нагороду, поняв?
Ну, катки ті ж самі, да?
Да. Це просто пасивно лутаєш очки.
Угу. А оцей Expedition Project, що це таке? На 20 левелі теж відкривається.
Не знаю. Не знаю.
Хм. Ти кодекс вивчив?
We've only just finished expand.
Ні.
Good.
Whatever happened up there, heard you found your way to those loots. Take. There's no such thing as we decide what are done.
Він лівнув, кстати. Бред.
Що? А, лівнув? Ну, бач.
Угу.
Я ж кажу.
Що, на своєму лодауті йдемо, да?
А, давай, тоді я щас пересоберу.
Угу.
Я хотів купити ту хуйню. Давай я піду з катлером. А, блядь, тут же ж можна обвеси вже крити. Я що ж можу обвеси робити? Че я туплю?
А, можеш.
Так, нет. Да. На кетлі. Сейчас я полностью скрафчу. Все равно хлама дохуя.
О. Старий добрий Київ зайшов.
Да-да-да. Так, о, я качнув її на фул.
А що, в нього нема Діскорда, чи ти не знаєш?
Я не знаю, я не питав.
А можеш, я подивився, там петуху надо олівки і плоди кактуса. Можеш, будь ласка, запустити Blue Gate? Я побігав би кактуси там позбирав, якщо буде така можливість.
Так я ж прошлый раз запускав її. Да, запущу, яка разница. Тю.
Ой, ні-ні-ні, не Blue Gate, а Barrett City. О.
А, окей.
Чи якось так вона називається.
Окей. Так, все.
<clears throat>
Делаю патроны и идем. А де патроны? Ага. Все. Так, що запустить?
Barrett City, чи якось так вона називається.
Угу, да, есть. Ага. Не, ну ибо я тут самый стильный, конечно. Сразу видно.
А помниш, що ми вчора, як грали, ну, з цим Києвом, він казав, що автобус продає. Ти бачив, в нього на аватарці бусик стоїть?
Да, <laughs> то походу.
Він його продає чи ні?
А ти вже задумався? Так сказать, обдумав ночі, да?
Та, зачем просто? Та, зачем мені автобус? В магазин їздить по продукти хіба що.
Будеш этот на завод розвозити людей, я що?
Та це бред, він у мене через дорогу, Руслан.
<laughs> Я понял. Так, подожди, в тебе через дорогу.
Нраво.
А в когось ні.
А що мені їздить за ними, це ж бред.
Ну да. Доп доход. Ой.
Shani here. Got your gun ready, Raider.
Щось тебе проігнорували, не поздоровались з тобою, все.
Це бред. Я теж тепер балакати з ним не буду.
Не піде катка.
Forget to grab the alloy from the machines you bring down.
Єбать. Кетлі пушка тепер розноситься, піздець.
Рве прям?
Да! Охуеть, оце обвеси бустять. Шок.
Це ми стріляють, наші.
Да.
Так, ми поки це здання лутаємо чисто.
Ну, він сюди пінгонув, я думаю, поки тут, да.
Турель, турель, турель.
Блядь, це красна локація, мужик, надо разом триматись.
Угу. Зараз я до вас прийду.
Бо я то думаю, що так насипає жорстко. Так що по можливості підтягуйся до мене. Бо самому стрьомно.
Угу. Та я просто пішов в другу сторону, щоб лут хоч трошки розділити.
Я батарею нашел.
Я вже готов на выход.
<laughs> Мені нічого не насипало ще, поняв?
Угу.
Прям голий-голий.
Блядь, тут ключик можна вставити. Жалко нема. А я тупо з чотирьох ящиків, поняв. <laughs> Вона вибивав. А де тут ще можна піднятися? Хуй зна?
Не знаю. Що, пішли далі кудись?
На выход, наприклад.
Красні зони давай, там лут має бути нормально. Бібліотека, бібліотека, отут я був нормально було.
Не, ну мені нема смысла кудись іти, я вже фуловий.
Ну, Руслан каже, що він фуловий, поняв, він боїться в бібліотеку йти.
Та при чому боїться нахуй? Мені нема смысла.
Я у нас кур'єр лежить.
У мене полтос в кармані. Куда мені ще йти?
Та понятно.
Можеш лутатися, я там одну штучку тільки забрав.
Це люди?
Не знаю.
Ну це ви файтитесь?
Нет. А чуєш, там он в парку стріляються з бомбером? Може, підемо щось понюхаємо? Тут в парку люди питаються робота великого убити. Не хочемо попробувати суету якусь навести?
А разве то з великим?
Ну, з бомбером той, що то на ногах ходить, ні?
Ні, то он з ракетчиком, який літає.
Угу.
Я не знаю, для чого. Ну, у нас тут в бібліотеці сразу спуск в метро є, так що можемо ще тут походити.
Ну давай, давай.
А он стріляє?
Я не поняв, як він мене побачив. Ми поки лутаємося тут, Руслан.
Угу. Я буду до виходу піздувати. На мені типи.
Де?
Я тут в 60 метрах від виходу.
Руслан каже, що у нього люди.
А де?
Тут full squad прям.
Full squad. Десь біля нього.
Ні, ну вам до мене 100 метрів пиздячити. Я.
Ну, там, де ми були біля лікарні.
На, я.
Ну я сіба.
Це на них бомбер заграний чи на кого?
О, це мене хуярить уже.
На нього, на нього.
Мене тип прострелив, скажи йому.
Так, по тобі робот стріляв.
Ні-ні-ні-ні-ні, робот стріляв ракетами, а тип прострелив.
Ну, є кіль.
Руслан каже, що по ньому люди стріляли.
О, чуєш, чуєш, чуєш.
Угу.
Це наче бомбера ракета залетіла.
Не-не-не. Ну я ебал, надо прыгать в этот, на выход.
Ну, Руслан хоче вийти.
Ну пішли.
Не, я просто могу сам піти, мені то все равно, яка разница, я вас потом подожду, то и все.
Та ні, ну це ж так. Лучше пачкою вже йти.
Перезарядка. Ну пизда! Заебет.
Тобі є чим хилиться?
Да-да-да, запускайте.
А щит?
Та щас. Не, щита нема вже все. Ну так батарейки не пособирав єбаних. Ух.
Я тебе похилив.
Угу, бачу, дякую.
Я цей виход стану дивитися. Я 51 тисячу нагріб.
Хорош.
Надо підождати цього.
А у нього там двері є.
Його. Ну він сюди біжить. Ага.
Він танцює, диви. <laughs> Прикол, тут є така штука. Ніхера собі. Да, це хороший заход був. Базару ноль.
Да. Да.